Тут оживають легенди князівської доби, а кожен артефакт відкриває свої таємниці. Уже шістдесят п'ять років Музей історії Галича у Крилосі зберігає багатовікову спадщину і дарує змогу зануритись у світ минулого.
Саме приміщення музею – це є пам'ятка історії архітектури другої половини дев'ятнадцятого століття. Воно було збудовано, власне, на початку дев'ятнадцятого століття з фундаментів церкви пророка святого Іллі. Ця церква, фундаменти цієї церкви, це була церква збудована ще в княжі часи, в дванадцятому столітті, і фундаменти цієї церкви сьогодні зберігаються напроти музею етнографії, там, де є пам'ятний знак меч і рало. Оскільки ця церква наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття вже була в напівзруйнованому стані, її розібрали і з того матеріалу, з якого вона була збудована, з того каменю збудували оце приміщення митрополичих палат, оцей перший поверх. І воно було збудовано як одна з резиденцій митрополитів Української греко-католицької церкви. Пізніше до цього приміщення було добудовано східне і західне крило. Сильних руйнувань митрополичі палати зазнали під час Першої світової війни. Коли тут тривали військові дії, приміщення було досить зазнало сильних руйнувань, так само, як і Успенська церква теж були поруйновані. І особливо сильно було зруйновано ото західне крило, яке довелося розібрати. А пізніше решта приміщення після завершення Першої світової війни відновили, і тут проживали сестри-служебниці, які навчали місцевих дітей читати, писати, рахувати, грамоти, мали своє підсобне господарство, і також довкола, де зараз сади, були свої, скажімо, митрополичі палати, де сіяли поля, де збирали врожай. Дуже наступний важливий етап розвитку цих митрополичих палат настав всередині тридцятих років минулого століття, куди сюди на розкопки приїхав відомий вже на той час археолог Ярослав Пастернак. Основним його завданням було віднайти фундаменти найбільшого храму княжого Галича, який був збудований всередині дванадцятого століття наймогутнішим галицьким князем Ярославом Осмомислом. Це був Успенський собор. Ці всі археологічні розкопки, які тут проводив Ярослав Пастернак, вони були б неможливі, якби не надавав фінансову підтримку йому тодішній глава греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький, з яким Ярослав Пастернак і доти мав дружні, скажімо, тісні взаємини в сфері освіти, науки, культури і так далі. І двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ось тут біля Успенської церкви, праворуч на схід, відкриваються фундаменти Успенського собору. Відкриття цих фундаментів дозволило довести, де був головний княжий дитинець, тобто де був центр княжого Галича. Тому що доти були різні версії, але вони були не підтверджені, тому що не було знайдено залишків найбільшого храму, який стояв в центрі княжого Галича. І відкриття цих фундаментів, воно сприяло тут розвитку популяризації цього місця. Сюди зразу е, почали проходити багато відвідувачів, паломників, тому що це було фактично відкриття найбільшої святині Галицького князівства і Галицько-Волинської держави. Пастернак Ярослав проводив тут розкопки до тисяча дев'ятсот сорок першого року, і ті основні речі, які він тут знайшов, оскільки це приміщення ще було зайнято, тут були митрополичі палати, перший музей він відкрив з своїх артефактів, які були тут знайдені, в каплиці Святого Василія, пам'ятка архітектури п'ятнадцятого століття, яка зберіглася на фун-, північно-західній частині фундаментів Успенського собору. А вже наступний етап, такий важливий у розвитку митрополичих палат, це є тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, коли тут був офіційно створений Крилоський історичний музей.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року музей працював як філія Івано-Франківського краєзнавчого музею, а згодом увійшов до складу національного заповідника «Давній Галич». В експозиції унікальна історико-культурна спадщина, яка об'єднує археологічні знахідки та архітектурні пам'ятки, які свідчать про колишню велич Галича як могутнього політичного і духовного центру свого часу.
Перший поверх – це у нас є експозиція історії Галича, починаючи від появи перших людей, від їхніх найдавніших знарядь праці, кераміка, нуклеуси, ножі, відбійники, посуд. Також у нас є про трипільську культуру, адже трипільці теж були на цих, скажімо, ще прадавніх галицьких землях. Далі у нас є комарівська культура, далі в нас йдуть слов'янські культури, такі як черняхівська, липецька культура. Ось, наприклад, в цьому залі це вже є, власне, середньовічний Галич дванадцятого-чотирнадцятого століть. Ви бачите, у нас тут широко представлена давньоруська зброя. Ми маємо оригінальні бойові е, сокири, бойові щити, кольчуги, вироби галицьких ювелірів, це і хрестики менші натільні, хрести, енколпіони, різні підвіски, е, печатки того періоду князівські і єпископські, кінська зброя теж представлена, кінські стремена. Також серед цінних експонатів першого поверху у нас є оригінальні візантійські амфори дванадцятого століття, які сюди потрапили до давнього Галича як результат торгівлі Галича з Візантійською імперією. Скажімо, галицькі купці, так, вони везли по Дністру, Дністер був судноплавним, який впадає в Чорне море, везли до Візантії сіль, мед, віск, зброю, хутра, а звідти привозили вже тканини дорогоцінні, предмети розкоші, пряснощі, могли привозити золото, срібло, і також в таких амфорах вони привозили вино, пізніше навіть в них могли наші предки зберігати зерно.
Одна з найцінніших реліквій – Галицьке Євангеліє, яке написане у тисяча сто сорок четвертому році. Оригінал зберігається у Москві, але працівникам музею вдалося отримати Факсимільну копію.
Станом на січень дві тисячі тринадцятого року Національний заповідник Давній Галич вийшов на розуміння з боку тодішньої влади, що ця факсимільна копія повинна бути в Україні. І в січні дві тисячі дванадцятого року тодішній генеральний директор Олександр Береговський і я вже фактично сиділи на валізах і чекали моменту вильоту до Москви, де є, де в Державному історичному музеї зберігається оригінал Євангель-, Галицького Євангелія тисяча сто сорок четвертого року для отримання Україною диску, щоб потім на основі цього диску було в Україні створено факсимільну копію Галицького Євангелія. Ціна питання того диска на січень дві тисячі дванадцятого року була шістдесят тисяч євро. Але потім, коли почався Євромайдан, почалася зміна влади, і національний заповідник Давній Галич десь був частково відсторонений від процедури отримання Україною факсимільної копії Галицького Євангелія. І підключилися зовсім інші люди, і в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках все-таки ця факсимільна копія з'явилася в Україні. Першою її презентували в Київському Софійському соборі, а в дві тисячі вісімнадцятому році вже Музей історії Галича, як структурний підрозділ Національного заповідника Давній Галич, отримав з рук Верховного архієпископа митрополита Києво-Галицького Святослава Шевчука ось цю от факсимільну копію Галицького Євангелія тисяча сто сорок четвертого року.
У музеї історії Галича експонується і стародрук Євангелія тисяча сімсот вісімдесятого року, який є рідкісним виданням із Почаївської лаври.
Ствердження Московським патріархатом, що Почаївська лавра є їхньою, виглядає брехливим. Ну і цікава історія потрапляння до національного заповідника Давній Галич цього Євангелія. Це десь приблизно січень дві тисячі одинадцятого року. До мене прийшли в кабінет як заступника з наукової роботи люди, які доглядали перестарілого священника, принесли це Євангеліє і сказали: ми готові оформити для заповідника Давній Галич дарчу, але ми хочемо за це Євангеліє тисячу гривень. Ну, ми з тодішнім генеральним директором Олександром Береговським за годину зрозуміли, що це за Євангеліє, і без проблем заплатили по п'ятсот гривень. І так це Євангеліє зараз опинилося в національному заповіднику.
Гордістю другого поверху нашої експозиції, звичайно, є жезл Андрея Шептицького. Але це не митрополитчий його жезл, а його жезл як станіславівського ще єпископа, тому що до того, як стати митрополитом, він фактично один рік був станіславівським єпископом. І ось коли створювалася оця експозиція на другому поверсі, то нам цей жезл передав Софрон Мудрий.
Той жезл був у нього на зберіганні до дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі восьмому році ми навіть маємо спеціальний документ, він цей жезл спеціально передає для експозиції для нашого музею. Також у нас є речі, якими користувався під час богослужінь Любомир Гузар з його колекції. Крім того, відзначаючи тепер шістдесят п'яту річницю створення музею, ми зараз відкрили експозицію, ну виставку, скажімо, на три місяці. Ми привели виставку, відкрили виставку ікон з колекції Миколи Сімкайла, колишнього коломийсько-чернівецького владики, єпископа. Він був відомий як великий поціновувач мистецтва, культури, збирав, скажімо, викуповував ці ікони, і ми спеціально до нашої дати привезли ці ікони з його колекції з міста Коломиї.
Генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник каже, замість традиційних екскурсій тут проводять інтерактивні квести, майстер-класи та перформанси, які допомагають відчути історію. Саме це і привертає все більше людей до давнього Галича.
Яка в нас асоціація про музеї? Що, ну, це монотонні екскурсії. То ми відразу ще три роки тому почали е, квести для дітей робити. Інтерактивні екскурсії – це коли там під час того, коли розказують про як відбувалася інтронізація князів, то одного з групи відвідувачів зразу посвячують в князі і тому подібне. Тобто максимально цікаво і весело відбуваються екскурсії. Це перше. Друге, це методом таких великих дійств, тому що більшість об'єктів давнього Галича, вони на рівнях фундаментів. От для прикладу, позаду мене фундамент Успенського собору, він третій по величині в Київській Русі, але, ну, на жаль, самого, самої будівлі немає Успенського собору. І, звичайно, що нам би було просто відвідувачам демонструвати, от Успенський собор, це він найбільший там на західній, в західній частині України, але якщо такими методами не можна, то можна через от саме фестивалі, через розповіді, через е, майстер-класи, через перформанси і так далі. І ми стали на цей шлях. Ну і мушу сказати, що кількість відвідувачів зросла десь в шість разів. Цей, ну, дуже серйозний музей, так? Тобто тут розказують те, що не можна спотворювати, бо в інших місцях там з мавкою граються, принцеса Галицького замку, а тут ми не можемо собі дозволити такі експерименти, тому що тут творилася історія, тут е, дуже все чітко і вивірено, ну, тобто ніякої, ніяких додумок немає в екскурсіях, але, ще раз кажу, з кожним роком кількість відвідувачів росте.